Готуємо мою улюблену фаршировану рибу. Будемо готувати короп, як готувала його в моєму дитинстві. Дуже смачний, повністю натуральний, без грама желатину, корисний, ідеальний на Різдво. Я беру два свіженьких коропа, розміром трохи більше кілограму кожен. Коропа очищимо, залишаємо брюшка цілим, відрізаємо голову, відрізаємо плавники, нічого не викидаємо, крім кишок. Нарізаємо шматочки 3-4 см завтовшки. У голови відрізаємо зябра та очі, не викидаємо. Кожного шматочка знімаємо шкіру, відкладаємо її. Знімаємо далі хребет, також не викидаємо. Батон замочуємо в молоці, всі грамовки, як і завжди, будуть в описі відео. Цибулю перебиваємо блендером, лушпіння не викидаємо. Перекручуємо риб'яче філе, батон та цибулю через м'ясорубку. Найдрібніша сітка в мене. Додаємо яйця, солимо, перчимо, вимішуємо. На дно великої кастрюлі або казана викладаємо голови, хребти, плавні, хвости, лушпіння цибулі, порізаний буряк та моркву. Далі кожне кільце шкіри фаршируємо риб'ячим фаршем, роблячи ось такі риб'ячі медальйони. Викладаємо їх зверху, серединку кожної кладемо моркву. Заливаємо підсоленою водою, що покрила, ставимо на середній вогонь до кипіння. Далі на найменшому вогні 3 години. Викладаємо рибу, відвар проціджуємо, я проціджую два рази, спочатку через сито, потім через марлю, заливаємо, прикрашаємо зеленню і до повного застигання на ніч в холодильник. Їмо холодним. Смачного! Ваша Даріко.